Складні погодні умови, перепади температури повітря від одинадцяти морозу до десяти тепла тримають служби, які забезпечують життєдіяльність міст і сел, у стані підвищеної готовності. Про це йшла мова під час всеукраїнської селекторної наради.
Збільшується вирогідність аварій на теплотрасах та електромережах. З початку опалювального сезону вже було п'ять аварійних ситуацій в Тернопільській, Кіровоградській, Донецькій областях та в місті Києві.
Початок зими такими подіями в регіоні не відзначився. На Житомирщині сьогодні єдиною проблемою є підприємства водозабезпечення, і це викликає певне занепокоєння.
Якщо ми за всю область маємо боргів за газ там шістдесят мільйонів на сьогодні, то половина з них це Житомирський водоканал по електроенергії там насамперед.
Однак у обласної влади є сподівання, що до кінця року держава допоможе Житомирському водоканалу з боргами розрахуватись.
Минулої середи уряд прийняв ще постанову про перерозподіл бюджетних ресурсів. Ми чекаємо сьогодні-завтра на отримати цей документ і таким чином ще компенсуємо.
Випробування великим снігом область пройшла минулої зими. Висновки зроблено. І це додає впевненості щодо різноманітних зимових несподіванок Житомирщина готова.
Грудень місяць, січень місяць. Зранку ніби все добре, а потім можуть бути різні погодні, природні катаклізми. Ми до них готові. Це перше, що я хочу сказати. Готові тим, що є запас усіх необхідних матеріалів, фінансових ресурсів.